Знову перехворіла, пух прихопило. І сил немає. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат сприяє відновленню сили. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
Уже сьогодні суд обиратиме запобіжний захід екс-директору молодого театру та педагогу університету Карпенка-Карого Андрію Білоусу. Вчора він отримав від правоохоронців підозру у вчиненні насильства і навіть побував в залі суду. Проте засідання перенесли, бо адвокати не встигли ознайомитися з матеріалами справи. Білоус заперечує, що когось зґвалтував. І ще в січні цього року Т С Н розповідала про навколотеатральний скандал. В лютому К М Д А погодилась відсторонити Білоуса від посади директора молодого театру, а поліція Києва повідомила, що за фактом можливих неправомірних дій Андрія Білоуса, який був і викладачем університету імені Карпенка-Карого, відкрите кримінальне провадження. Отже, в чому конкретно звинувачують Білоуса і як він виправдовується, кореспондентка Т С Н Нелі Ковальська все чула.
Андрій Білоус прибув до суду власною автівкою. Принаймні про це він сказав журналістам. І вперше за кілька місяців з моменту початку скандалу він, власне, прокоментував всі звинувачення на свою адресу. Він розказав нам про те, що з дівчатами, які тепер звинувачують його у насильстві, в нього були дружні стосунки. Вони, цитую, навіть колядувати до нього додому приходили. Ну і взагалі, каже Білоус, треба ще розібратися, що ж таке секс.
У вас були стосунки сексуального характеру з ними?
Е, У мене, знову ж таки, що ви називаєте сексуального характеру стосунків?
Секс. Мені здається, тут все дуже очевидно.
Ні, не все, не все дуже. Секс буває вербальний е, секс.
Будь-який вид.
Будь-який вид. Е, у мене секс навіть на репетиціях буває в присутності всіх, тому що я е, ставлю вистави досить відверті і даю досить відверті завдання е, своїм акторам. Я заперечую будь-які звинувачення в насильстві. Е, Справа ж в тому, що я когось зґвалтував, а я хочу вам відповідально заявити, що жодного насильства з мого боку ніколи ні до кого не було, і я жодній людині не завдав, не завдав ані фізичної, ані моральної шкоди.
Ну і нагадаю, скандал навколо дій Андрія Білоуса розпочався ще минулої зими у січні. Тоді дівчата просто з ефектом доміно почали звинувачувати його у діях сексуального характеру. І цей скандал спровокував цілу хвилю протестів. На протести тоді виходили і актори театрів, і студенти театральних вишів. Всі говорили про те, що насильство у цій сфері є фактично нормою. Прошу зараз згадати, як це було, і послухати пряму мову.
Я не маю стосунку до театральної сфери, але як людина, якій не байдужі права жінок, я не могла не долучитися.
Ми ж не мітингуємо, ми прийшли подякувати людям, які нас підтримають. Кого торкалися без дозволу, кому писали повідомлення з натяками чи ставили питання про інтимне життя, кому не давали роль, бо ви відмовили, хто отримав роль, бо не відмовив, кого змушували до сексу, хто був свідком або знає про подібні випадки по відношенню до своїх колег, будь ласка, підведіться.
Ну і тепер, через дев'ять місяців, Андрію Білоусу оголошено офіційну підозру. В ній йдеться про п'ять епізодів дій насильницького характеру. Два з них мають стосунок до неповнолітніх осіб. Саме тому навіть суд щодо запобіжного заходу відбувається у закритому режимі для того, щоб інформація, дражлива інформація сексуального характеру не була розголошена. Ну і у випадку, якщо провина Андрія Білоуса буде доведено, йому може загрожувати до семи років за ґратами. Неллі Ковальська, Олександр Аліфанов, Т С Н один плюс один, Марафон, Єдині новини.